Why are we still here? Just to suffer?
Текст для цього відео я написав на телефоні без світла, і це для мене новий experience, бо я ненавиджу писати на телефоні. Типу, спілкуватися в телеграмі — це одне, але нормально писати свої думки для лонгріду, так би мовити, це трохи інше. Але в будь-якому разі, що поробиш, зараз таке життя. Перше відео українською мовою, і все якось через одне місце починається. Коротше, давайте так. Одразу хочу сказати, що я хоч і намагаюся, але буду чесним, я не володію на якомусь неймовірному рівні мовою. Тому якщо будуть помилки з мого боку, прошу розуміти і пробачити. Сподіваюся, ми одне одного зрозуміли. Оскільки я розвивав усю свою YouTube діяльність навколо ігрового контенту, то логічно було б продовжити це і рідною мовою, однак проблема в тому, що в наш з вами час досить складно видавлювати себе штучну посмішку і намагатися бути таким білим і пухнастим. Тому, можливо, цей канал буде пов'язаний не тільки з іграми, а й з усякими життєвими речами. Хоча, знову ж таки, хто його знає, як буде, поживемо, побачимо. Рік майже закінчився, а стан в мене, якщо чесно, ніякий. Пов'язано це з абсолютно зрозумілими для нас причинами, плюс холод, плюс погода, плюс апатія в голову дає і на додачу посидь без світла 3 рази на день, коли потрібно працювати. Я розумію, що всі ці речі незначні порівняно з іншими більш поганими речами, але часом і свої переживання потрібно вміти приймати такими, якими вони є. Ось начебто все гаразд, але абсолютно нічого не хочеться, мотивації немає, а думки про найближче майбутнє вводять у ступор, і від них просто погано стає, тому що нічого не зрозуміло. Взагалі апатія – це коли не вистачає мотивації що-небудь робити, або нам просто наплювати на те, що відбувається навколо нас. У вас може бути відсутнє бажання робити будь-що, що пов'язано з мисленням або нашими емоціями. Але це не те саме, що й депресія, хоча буває важко відрізнити ці два стани один від одного. І дуже важлива річ, яку варто сказати, я точно не психолог. І те, що я буду описувати зараз, не є істиною взагалі. Тож прошу ставитися до цього як до моєї особистої думки. Так ось, що роблю я, що допомагає мені в цій всій ситуації? Коли, наприклад, тільки почалася війна, все те пекло в моїй голові допомогли перетравити і якоюсь мірою заспокоїти саме ігри. Немає якогось одного жанру, який ось би 100% заклав у нашу голову спокій та інше, але насамперед я пройшов Metro Exodus, який дуже довго відкладав, і якщо чесно, я був приємно здивований. По-перше, тому що в ній була повністю українська мова, причому дуже потужна. А по-друге, незважаючи на те, що, здавалось б, та й у реальному житті війни вистачає, але Метро дуже грамотно підходить до багатьох життєвих питань, які наймовірніше в мирні дні можна і не помітити. Питання замовчення реальних проблем, обман своїх же громадян, довіра, прийняття і що таке свобода. Ігри, як ми знаємо, дарують нам певні емоції залежно від жанру, але деколи їх неможливо відчути, тому що часто ми не буваємо в подібних ситуаціях. Але цього року все змінилося, і, можливо, у когось із нас і змінилися пріоритети вибору ігор. Комусь зараз хочеться проходити більш легкі тайтли, наприклад, які будуть більше заспокоювати та емоційно розвантажувати вас. Багато хто ж залишився у своїх улюблених жанрах і продовжуватиме грати саме в них. Але я помітив на своїй практиці, що саме цього року я нарешті зрозумів, що я хочу від ігор. Раніше, сидячи 24/7 у новинній стрічці, я втрачав свою голову, причому буквально. Я розумію, що в наших реаліях ми зобов'язані стежити за новинами, але коли ти підписаний на десятки телеграм-каналів, це не окей. Тому зараз, дай Бог, їх буде два, які чітко і нормально дають мені інформацію, без реклами казино та іншого гівна. Так ось, зараз, якщо я граю в якусь гру, вона зобов'язана бути для мене легкою. Легкою не в плані складності, а легкою саме для моєї голови. Я не хочу ловити тільт, не хочу скаженіти і вже тим більше не бути агресивним через ігри. Багато ігор, наприклад, зважаючи на свій геймдизайн, навпаки роблять так, щоб твій геймплей був заточений на повторювання одних і тих самих дій. І зараз, зважаючи на весь інформаційний обіг, такі ігри і справді можуть дратувати. І не тому, що вони погані, а тому, що так банально працює наш мозок. Щоб у подібних ситуаціях його розвантажувати, йому потрібно отримувати нову інформацію, яку б нам було приємно вивчати. З іншого ж боку, знайдуться ті, кому буде навпаки приємно так вихлюпнути свої негативні думки, повторюючи водночас одну й ту саму дію, поки ти сам не досягнеш бажаного результату. Таких прикладів насамперед може бути дуже багато. Та ж серія Souls, нещодавна гра Sifu і так далі. Багато хто вам може просто порадити піти погуляти, що і справді деколи допомагає, тому що наш фізичний стан безпосередньо впливає на наш мозок. Але ось поради на кшталт позбудься негативних думок, навпаки ці негативні думки викликатимуть. Бо люди або не розуміють, що так просто це не працює, або просто навіть на йоту не відчувають те, що відчуває інша людина. І в цьому плані, можливо, вам допоможе інтерактивне кіно або дуже душевні інді-ігри. Можу спробувати запропонувати вам зіграти в Stray або, наприклад, Gris, тому що це дуже спокійні, з геймплейного погляду ігри, які порадують своїм, може і не глибоким, але приємним сюжетом. Плюс до цього багато людей грають в ігри, які вимагають багато планування, стратегічного мислення і використання логіки для досягнення цілей у грі. Тому цілком логічно, що у них будуть розвинені ділянки мозку, пов'язані з розв'язанням проблеми і логікою. І дуже часто це допомагає не дати собі потонути в стресі.
Тому що багато речей, які ми можемо застосувати в іграх, діють і в реальності. Я більш ніж упевнений, що в кожного з нас були такі моменти, коли через ігри ми могли побороти в собі щось негативне, щось відразливе або навіть небезпечне. Є ще один незаперечний факт, бо доведено, що ігри покращують здатність до багатозадачності. Це одна з найпомітніших переваг ігор, тому що вони дають нам змогу краще і ефективніше виконувати повсякденні завдання, а також виконувати безліч завдань одночасно. Багато ігор змушують гравців виконувати кілька завдань миттєво, особливо ігри жанру екшен. Наприклад, вам доводиться дивитися на ворога на екрані, стежити за здоров'ям, боєприпасами та іншими показниками, а також рухатися своїм персонажем. При цьому ми також можемо говорити в Діскорді зі своїми товаришами по команді та друзями. І це насправді відволікає, тому що, знаходячись у постійному русі та розмові з товаришами, ми в моменті, саме тут. І це насправді допомагає, тому що коли ти розмовляєш, а розмова є дуже важливою річ у нашому житті, тому що коли ми комунікуємо з іншими людьми, просто розмовляємо, я не знаю, граємо чи ще щось таке, ми насправді дуже сильно даємо відпочити нашому мозку. Тому що коли він заточений на одне, а саме в нашій ситуації це може бути та ж війна або якісь там стресові ситуації, пов'язані з нею, то, наприклад, та ж розмова або гра, вона може вивести нас. Можливо, і не назавжди, але у ту саму мить, коли ми граємо, ми можемо забувати про щось або відпочивати від того інформаційного поля, яке нас оточує. У відриві від того, що багато людей можуть вважати це ненормальним, я скажу, що це теж допомагає справлятися з поганим станом. Безумовно, є і зворотній бік, що часом мені дуже часто потрібно щось просто робити, тому що моя голова місця собі не знаходить, коли я просто сиджу без світла, наприклад. Тут ти або спиш постійно, від чого фізично стає погано, або намагаєшся чимось себе зайняти. І ігри, як ми знаємо, дарують контроль, як і фізичний, так і розумовий. Руками ми координуємо наш рух, а головою ухвалюємо рішення, як нам вчинити в тій чи іншій ситуації. І це все переноситься на реальне життя, як би ми цього не хотіли. І якщо чесно кажучи, вам не здається, що іграми так само дуже легко прикрити свою лінь? Не апатію, а саме лінь. Але у випадку з апатією все в рази складніше. Ви можете щодня чути просто «почни», і начебто це має вирішити всі наші проблеми. Але ні, реальність така штука, що будь-який стан потоку або інші круті модні речі на кшталт того ж бути в моменті, взятого з гештальт-терапії, можуть тупо не працювати, хоч би як там все красиво і складно не було описано. Такий підхід має безліч своїх внутрішніх проблем, і їхня кількість буде тільки зростати. Противаги цій позиції я не знайшов навіть для себе, але такі речі, як ігри, часом добре відводять від цієї бурі, що є в кожному з нас. Вони не зобов'язані нас рятувати, тому що для кожного ігри це щось своє особисте. Не всі, наприклад, побачать у тому ж Metro Exodus те, що бачу я, і це нормально. Так це працюватиме з абсолютно всіма іграми, і це варто прийняти так, як є.
Якщо ви часто стресуєте, то це може призвести до виснаження організму. І одним із способів боротьби зі стресом, як ми вже зрозуміли, можуть бути ігри. Під час ігрового процесу виділяється дофамін, гормон щастя, який може замінювати кортизол. Так ви зможете відволіктися від внутрішніх переживань, але потрібно ще пам'ятати та усвідомлювати, що все ж таки в разі дуже великих проблем, пов'язаних із вашим станом, краще звертатися безпосередньо до фахівців. Спасибі всім, хто додивився це коротке відео до кінця. Якщо є бажання, дане відео можна підтримати лайком і коментарем. А якщо буде бажання підтримати канал фінансово, посилання на донат буде в описі. Не бійтеся свого стану і вмійте з ним працювати. До наступних зустрічей. Сайонара!